13 пункт розділу 3.3. Товариство з обмеженою відповідальністю «Ледас» А21308. Комісія з питань містобудування, архітектури та землекористування, враховуючи пропозиції Комісії з питань екологічної політики, пропонує підтримати проект рішення за умови поновлення договору оренди на 5 років. Виключення з цільового призначення земельної ділянки слів та будівництва гостьової автостоянки та громадського туалету та доповнення проекту рішення пунктом 3.4 забезпечити вільний доступ до земельної ділянки на вулиці Героїв Оборони 9/10 у Голосіївському районі міста Києва та належне утримання вказаної земельної ділянки.
Колеги, прошу визначатись.
Правками комісії.
З правками комісії ставлю на голосування. За 82, проти 0, утримались 3. Рішення прийнято.
14 пункт розділу 3.3. ТОВ приватне акціонерне товариство «Ухилмаш» А21709. Слова вулиця Боженка змінити на слова вулиця Казимира Малевича у відповідних відмінниках.
Ставлю на голосування з пропозицією комісії, колеги. Визначаємось. А, перепрошую, Бродський Олександр Якович записався. Скасуйте голосування.
Бродський Олександр, комісія з питань підприємництва. Так як я на початку і дав відповідний перелік питань, це питання відноситься до сфери відповідальності нашої комісії, але не було направлено, тому прошу направити на нашу комісію для розгляду і зняти.
Колеги, ставиться на голосування питання щодо направлення зазначеного проекту рішення на розгляд постійної комісії з питань торгівлі. Прошу підтримати. На розгляд на комісію. За 89, проти 0, утрималось 1. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
15 пункт розділу 3.3, саме поновлення договорів оренди, товариство з обмеженою відповідальністю «Лепта» А8365. Комісія пропонує підтримати проект рішення за умови зміни по тексту рішень слів вулиця Червоноармійська словами на вулиця Велика Васильківська у відповідних відмінниках.
Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення з пропозиціями комісії.
За 85, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято.
Шановні колеги, до вашої уваги розділ 3.4, а саме зміна виду використання. Розглядаємо розділ в порядку денному 3.4. Перше питання про зміну виду використання земельної ділянки гаражно-будівельного кооперативу «Ямський», справа А-21 896.
Они его снимают.
Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 58, проти 0, утримались 25. Рішення не прийнято. Яловий був записаний.
А по Ямському, наверное, буде заяву читати, вже там написано. Не будет читати?
Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, нарешті переходимо до розділу 3.5. Увага, 3.5. Перший пункт.
Бля, він же должен, наверное, працює.
Про продаж Естонській Республіці земельної ділянці на вулиці Пушкінській, 43Б у Шевченківському районі міста Києва.
А в нього конфлікт інтересів є?
Справа А-21 600.
Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. За 78, проти 0, утримались 9. Рішення прийнято.
Нагадую, що ми розглядаємо розділ 3.5, а саме другий пункт – це приватне акціонерне товариство «Інвестбуд 11», справа Є 1301.
Ставлю на голосування, колеги, визначаємось. Онуфрій, з цього приводу? Скасуйте, будь ласка, процедуру голосування. Пану Онуфрійчуку включіть, будь ласка, мікрофон.
Доброго дня. В мене немає під очами самого рішення, але я думаю, тут помилка. Верховна Рада знаходиться в Дніпровському районі, а не в Деснянському. Прохання звернути увагу, що бульвар Верховної Ради 36А – це Дніпровський район, не Деснянський. Да, врахуйте і виправте. Дякую за увагу.
Погоджується суб'єкт подання? Ставлю на голосування. Пан Бродський з цього приводу? З наступного.
Нехай Міщенко хай сам повернеться зараз після цього. Хоч Ямський. Да, щас буде зразу.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
Сейчас. Давай не слово.
За 63, проти 0, утрималось 26. Рішення прийнято. Колега Бродський, будь ласка, записаний.
Прошу повернутися до голосування 3.4 пункт 1, оскільки маю на то право. Прошу повернутися.
Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Бродського, оскільки має на те право. Прошу підтримати. Колеги, пункт скасуйте, будь ласка, процедуру голосування. Я зачитаю, щоб всі почули, до чого повертаємося. Підрозділ 3.4, зміну виду використання, пункт перший і єдиний, кадастрова справа А218-96. Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись.
8 Батьківщина сейчас даст голосов. 8. Все равно не хватает, блядь.
За 60, проти 1, утримались 22. Рішення не прийнято. Будь ласка, наступне.
Это причем тут голосовать, блядь,
Шановні колеги, що ми зараз розглядаємо розділ 3.5 і пункт 3 про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу.
Може, на слідуючий.
Є 1308.
Шановні колеги, немає зауважень з цього приводу. Ставлю його на голосування, прошу визначатись.
Що хотіте?
За 65, проти 0, утрималось 18. Рішення прийнято. Шановні колеги, ми маємо на годинниках 18:00, а отже, час нашого засідання є вичерпаний. Згідно з домовленістю, яка досягнута на Погоджувальній раді, продовження пленарного засідання відбудеться у четвер, 21 липня об 11:00. Всім дякую за конструктивну роботу. До зустрічі 21 липня.
А гімна не будемо?